Усім привіт! Граємо 3 на 3. Мені дісталась нація Угорщина. Проти нас дуже міцні гравці, більше ніж по сотні перемог мають. Тому так, давайте сюди швиденько. Оп. Ви шестеро кузню. Та, ні, ви всі 18, давайте ринок спочатку. Так, сюди. Забігайте. Потім побудуйте ще один міський центр. Так, давайте, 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 швиденько, швиденько, ну, встигну чи ні, встигну чи ні. Так, вугілля на дерево. Сюди, оп, залізо на каміння сюди, оп. Так, о, здається, встиг. Супер. Так, одразу будуйте ще одну. Будуйте сюди залізо, золото. І давайте добудовуйте тут. О, чудово. Так, ви виходьте на каміння. Ви виходьте сюди на дерево. Оп. Чудово, супер. Так, залізо, золото. Ідіть сюди і будуйте. Лак. Ну, лак. Немає лагу. Не бачу лагу. Так, їжу треба удосконалити. То що це є? Так, восьмеро сюди. Оп. Завітайте. Сюди ще одна. Так, чудово. Давайте сюди і сюди. Залітай. Ага, каміння немає. Добре, зрозуміло. На їжу. Гайдючки. Так, мені тут доведеться тримати оборону, тому треба розвідати, де я можу поставити гарні охоронні споруди. О, золото на моїй стороні все ж таки. Так. Поки що так. Сюди. Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Каміння. Золото сотня на каміння. Немає часу на чекати. Так, одне, друге. Так, залізо не моє. Ну, все. Ого, це дуже печально якось. Давайте йдіть розвідайте тоді. Ще хто там, де там, як там. Треба одразу. Так, десь сторони їжу.
Стійте, стійте. Уф. Дві золотоносні, серйозно? Дві золотоносні тільки? Капець. Я не згоден з таким. Я не згоден з таким розкладом. Мені потрібно більше. Капець. Дві золотоносні тільки. Три, дві. Що це? Так, відходьте, відходьте. Ти сюди, а ти сюди. Ах, залітайте. А, вон ще одне золотоносне. Фух, то я вже думав, все, капець мені повний. А, вон ще залізо є. Фу-фу. Фу-фу. Оце, звісно, дали залізо. Що? Так. Мені потрібна академія, швиденько, 1100 каміння. Так, золото тут удосконалено. Давайте летіть сюди на золото. Академія, так, каміння, тух-тух. 400, 500. Супер. Давайте швиденько, оп, сюди. 8 хвилин. Дуже мало, дуже-дуже-дуже мало. Так. Але я маю встигнути. П'ятеро, йдіть одразу сюди. Так, супер. О, вже трохи є більше. Чудово. Так, мені потрібно тепер. Навіть не знаю. Навіть не знаю, що мені потрібно. Найманці мені потрібно. Для цього мені потрібно каміння. Тому ви йдіть сюди і окремо на каміння будете ходити. Так, мені потрібно вже будувати фортецю. Ось тут. Так, так. Будуйте. Четверо. Так. Дерево. Так, залізо, вугілля.
Сюди йдіть. Сюди йдіть, будуйте. Та ну, навіщо вам тут сюди йти? Ви туди не маєте права йти взагалі. Вам немає чого там робити. Так, на залізо. Кидаємо. Та, дві казарми мають. Ой-йо, це я прогавив. Капець, стільки часу прогавив. Я в шоці. Треба було зробити. Блін. Так, їжа на дерево. 10 тисяч. Сюди. Давайте найманці хоч побудуємо. Оце взагалі трешняк. Ох, так, ще будуйте. Будуйте ще. Так, давайте цих. Так. О, стайня. Стайня нам потрібна. Так. Будуйте. Ну, ні, ні, ні. Мені. Добре, в обхід. Будуйте так, в обхід. Скорострільність. Так. Сюди залітайте. Вугілля не зробив, а мало мав зробити. Так, сюди. Сюди, сюди. Сила пострілу. Так, да, бо мені вже там не потрібно. Ще одна кіннота, давайте. Так. Та йо-моє. Як це так? Давайте тут тоді будуть.
А, ні. Давайте цих будемо будувати. Бо вони можуть нам скласти гарну погоду. Так, 13, 11, 12. Фуф-фуф. Йдіть сюди на дерево. Так, кінота, вугілля не вистачає. Ну, до речі, ну, треба зробити на вугілля, мені здається, натяк. Так, давайте сюди. І мені потрібно зробити ще одну золотоносну шахту. А для цього мені потрібен ринок 10 тисяч, 20 тисяч на золото, 1500. Давайте дерево, каміння. Є, сюди. Їжа. Серйозно, їжі немає. Так, їжі немає. Так. Ще один подвійний парканчик сюди. Так, відкриємо вам ворота. Залітайте. І потім на дерево. Так. Тут відкриваємо вам ворота. І тут вам відкриваємо ворота. Оп, оп. Чудово. Немає населення. Як я так протупив. І так людей немає, і так людей немає. Що я за людина така? Так. 120 сюди. Стійте на місці. Ні-ні-ні. Сюди. Скорострільність, сила пострілу, добре. Якщо скорострільності немає, так. Каміння на вугілля, дерево на вугілля. Так. Їжа на вугілля. Сюди.
О, мені Пруссія дісталася. Супер. Золото хай буде. О, ну це приємна випадковість. Працюйте далі. Так, скорострільність, скорострільність, що нам потрібно? Вугілля 15 тисяч. І що нам тут? Каміння? Ні, дерево. Супер, каміння на вугілля. Давайте. Оп, є. Їжа на вугілля. Оп, є. Супер. Так, чудово. Тримаються. Їжу удосконалити. Сюди. Сюди, сюди. Так, чудово, чудово, чудово. Супер. Здається, гарно тримаємось. Треба ще сюди відправити трохи. Так, треба удосконалити. Що нам золото 5000 і їжа 30. Ну, їжу. О, кінота ще одну. Давайте ще кіноту. Ще їжу сюди. Давайте 30 сюди. Ось так. І потім на каміння. Супер. Ми впоралися. Я не очікував, що ми так витримаємо битву. Але ми її витримали. Ми молодці. Ух, тут. Перестріляли, перестріляли. Ух. Чудово. Ого, тут у нього дуже багато стрільців насправді. Ну так, це перемога. Дякую за перемогу.